В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Росіяни вдарили дроном «Камікадзе» по соціальному автобусу на Глухівщині. Порушення мовного законодавства в Шостці. Райцентр відвідав уповноважений із захисту державної мови. На період воєнного стану телекомпанія С Т С припинить мовлення на Сумщині. У Есманській громаді російські військові атакували безпілотником соціальний автобус з двадцятьма цивільними. Є поранені. Про це інформує прокуратура Сумської області. Воєнний злочин стався сьогодні, чотирнадцятого червня, близько восьмої години ранку. Застосувавши, за попередніми даними, еф пі ві-дрон, росіяни атакували соціальний автобус. У транспортному засобі на той час перебував водій та дев'ятнадцять пасажирів. шістдесятидвохрічний цивільний чоловік, п'ятдесятиоднорічна та п'ятдесятитрьохрічна жінки отримали поранення. На Сумщині ввели графіки відключень електроенергії. В Сумиобленерго повідомили, що сьогодні, чотирнадцятого червня, графіки погодинних відключень світла вводяться з другої години дня до десятої вечора. Відключення розпочнуться з третьої черги. Його робота – слідкувати за дотриманням мовного законодавства. дванадцятого червня Шостку відвідав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Посадовець під час зустрічі з жителями громади розповів про те, які порушення у Шостці найбільше його вразили, та нагадав, куди громадянам звертатися у разі виявлення невідповідності нормам мовного законодавства.
Оцінити зміни, які відбулися в питаннях виконання мовного закону. Саме таку мету ставив перед собою уповноважений із захисту державної мови, коли їхав до Шостки. дванадцятого червня Тарас Кремінь відвідав районний центр, проїхався вулицями, а потім розповів у бібліотеці, що ж побачив у Шостці.
На превеликий жаль, порушення відбувається, але разом із тим, що місцева влада продовжує працювати над їх розв'язанням і вирішенням, і місцева громада робить дуже багато для того, щоб української мови було більше. Традиційно порушення відбуваються у сфері зовнішньої реклами, у сфері обслуговування, інтернет-ресурси і, на жаль, мізерна кількість місцевих можливостей, а я кажу про курси, місцеві програми, які би створювали кращі можливості для удосконалення української мови.
Тарас Кремінь розповів, які порушення мовного законодавства він побачив протягом свого короткого візиту до Шостки.
Засилля зовнішньої реклами недержавної мови, я кажу і за російську, і за англійську мову, ну і, звичайно, спілкування у сфері обслуговування. Ну, це інформація на супермаркетах, на автомагазинах, медичні центри, І цього засилля дуже багато. І мені дуже прикро, що ця інформація межує разом із великими інформаційними матеріалами про загиблих земляків із Шостки. Ну так не може бути, щоб, скажімо, були вивіски комуністична, інші назви, які не встигли познімати. Скільки треба ще часу, щоб це прибрати?
Омбудсмен вважає, що цих виявлених порушень цілком достатньо, аби проводити необхідну роботу з їх усунення. Тим паче у Шостці створено відповідну комісію.
Цього абсолютно достатньо для того, щоб міський голова забезпечив діяльність робочих груп, які би вийшли на місце і належним чином попрацювали би з суб'єктами господарювання. Це не просто питання національної безпеки, а в прифронтовій, прикордонній області це питання національних інтересів.
Окрім Шостки, мовний омбудсмен ще побув у Конотопі та Сумах. Результатом візиту стануть рекомендації та попередження про порушення мовного законодавства.
У комунікації з керівництвом області і з правоохоронними органами ми поділимо всі проблеми на окремі епізоди і будемо вживати відповідних заходів реагування. Закон передбачає санкції від попереджень до штрафів. Штрафи тягнуть за собою не тільки стягнення коштів до місцевих бюджетів, але це вимоги від засновників оголосити попередження або розглянути можливість про звільнення таких керівників. І незалежно від того, яка форма власності,
За інформацією мовного омбудсмена, ті ж, хто порушує закон про мову, спочатку отримують попередження та їм дають час на усунення порушень. У випадку, якщо ж їх не виправили у визначений термін, на суб'єктів господарювання чекає перший штраф у розмірі від трьох тисяч чотириста до восьми тисяч п'ятсот тисяч гривень. За повторне порушення доведеться сплатити від восьми з половиною тисяч гривень до одинадцяти тисяч гривень дев'ятсот. Тарас Кремінь наголошує на важливості не залишатися осторонь проблеми мови і спільно діяти в інтересах усього українського суспільства.
побачили порушення, зверніться до мера, до місцевого депутата, напишіть на адресу Уповноваженого захисту державної мови. На нашому офіційному сайті Уповноважений захисту державної мови є адреса поштова, електронна, є телефони. Ми відреагуємо і допоможемо вам із відновленням ваших мовних прав.
Під час зустрічі в бібліотеці посадовець розповів детальніше про роботу секретаріату уповноваженого із захисту державної мови та нагадав, куди необхідно звертатися в разі виявлення порушення закону про мову.
На Сумщині є мій представник уповноваженого, це Вікторія Вітер. Її офіс знаходиться в місті Суми, і вона відповідає за захист прав громадян України і в Сумській, а також у Полтавській, Харківській і Чернігівській областях. Тому з усіх питань і вона, і я особисто готовий допомогти відреагувати, але вірю, що спільними зусиллями ми не тільки захистимо українську мову, але й будемо працювати над її утвердженням, бо питання мови – це питання наших національних інтересів.
Телекомпанія С Т С припинить мовлення на Сумщині. Товариство телекомпанія С Т С звернулися до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з проханням погодити тимчасове припинення мовлення на строк дії воєнного стану, повідомляє представниця Національної ради у Сумській області Лариса Якубенко. Таке рішення прийняли через повну відсутність рекламних надходжень, суттєве скорочення штату через евакуацію частини працівників та мобілізацію відеооператорів та журналістів. Присвятила життя науці, а сьогодні очолює один з навчальних закладів Глухова. Історія уродженки села Білиця Ірини Бояринової з архіву на межі.
Відокремлений структурний підрозділ професійно-педагогічний фаховий коледж Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка очолює наша землячка Ірина Бояринова. Ірина розповідає, що на відповідальну посаду колектив коледжу обрав її одноголосно.
Я безпосередньо вдячна колективу, що вони мене прийняли, вони в мене повірили. З упевненістю можу сказати, що це вже є наша дружня освітянська родина в даному закладі освіти. З упевненістю можу сказати, що це є стержень, який вже не зруйнувати, і він лише кріпчає. І лише, мабуть, завдячуючи їм, було прийнято рішення, тільки завдячуючи їм, стати директором даного закладу. Вони мене обрали одноголосно і, звичайно, страшно, тому що молода, тому що, як кажуть, мало досвіду, але вже на даний час за плечима великий трудовий стаж і бажання працювати, і бажання того, що не можна не зробити щось, тому що за твоїми плечима колектив і за твоїми плечима люди, які тобі довірились, то тільки вперед.
За словами Ірини Бояринової, вона має дві вищі освіти, зараз працює над докторською дисертацією.
Одна освіта була в Сумах, в коледжі Сумського національного аграрного університету, де я здобула спочатку кваліфікацію молодшого спеціаліста, вступила в Сумський національний аграрний університет, де я здобула освіту магістра, ступінь освітній, а потім я закінчила там аспірантуру, успішно захистила дисертацію кандидата економічних наук. Вже після захисту дисертації мій життєвий шлях повернув у місто Глухів. Тут я здобула вчене звання доцента на кафедрі соціальної роботи та психології.
І вже після доцента була така життєва сторінка, коли я вступила в докторантуру і зараз працюю над докторською дисертацією.
А починала свій трудовий шлях Ірина у Глухові з посади викладача економічних та соціальних дисциплін в Глухівському національно-педагогічному університеті імені Олександра Довженка. У дві тисячі двадцять другому році вирішила знову повернутися до міста.
У двадцять другому році в даних умовах, в яких знаходиться наша країна, було прийнято рішення, що треба бути поближче до батьків, поближче до родини, тому що основне для нас – це сім'я, завжди було, є і буде. І шлях повернув знову до Глухова. І з упевненістю можу сказати, що не пожалкувала і
Не забуває молода науковиця і про рідну Ямпільщину, зокрема про своє село Білицю.
всім, чим я маю, я завдячую своїй власній родині. Моя родина починається із села Білиця. Моя родина починається із загальноосвітньої Білицької школи. Моя родина починається з першої вчительки. Моя родина починається із закладу освіти, якому я навчалася, працювала і який мені дав поштовх надалі. Моя родина починається і вже є в місті Глухові. Моя родина почалася із коледжу. Це дійсно факт, і незважаючи на стереотипи, що із маленького села, в якого в школі якого було тридцять осіб, звідти не може бути майбутнього, я хочу вам з впевненістю сказати, що якщо ти знаєш своє навіщо, то ти подолаєш будь-яке як. Неважливо, де ти виросла, неважливо, з якого села, з якого району. Якщо поруч ті люди, які в тебе вірять, якщо поруч ті люди, які знають, навіщо все це, можна зробити абсолютно все. Все можливо, на неможливе треба трішки більше часу.